Всім дякую за 20 підписників, ми поїхали. Підпалюємо хату. Йо-моє, як вона горить! Ну, вона зараз не горить, бо вітер трохи є. Ну нічого, газ ще не кінчився, підпалюємо. Ну, зараз підпалимо, підпалимо. Чи не підпалиться, не знаю. Зараз будемо пробувати з різних сторін. Так, підпал. О, щось пішло нарешті. От, хата горить. А ні, опять погасло. А ні. Воно і горить, і горить. О, зараз ще підпалю ту стіну, яка вже не підпалював ще ні разу. Угу. Йомай! О, воно вже от зараз дуже горить, дуже добре. Вона ж так довго горіти буде. Ну, в принципі, і підпалюю, підпалюю, та хата вже згоріла якби. Оце що з неї вийшло в кінці. А це я вже взяв, вона без криші була. Ну, всім пока.